Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас шосте грудня, День Збройних сил України. Ми хочемо привітати Збройні сили України, всіх наших захисників і захисниць з цим святом. Безмежно їм вдячні. І сьогодні також у нас День Святого Миколая. І хоча ми не дуже слідкуємо за релігійними святами, але в якійсь мірі це символічно, що тепер День Святого Миколая буде збігатися з Днем Збройних сил України. Адже наші Збройні сили зробили справжнє диво, коли весь світ сперечався, чи сорок вісім, чи сімдесят дві години відведено нам. Вони зробили справжнє диво, здивували весь світ і врятували нас від цієї навали. Тож, без, з словами безмежної вдячності до всіх захисників і захисниць. От і з Днем Святого Миколая всіх, хто його сьогодні святкує. А ми вже повертаємо з лісу, набрали трішки дрів, дров. Е, прогнозують, що найближчим часом е, буде зміна погоди і там має піти сніг. І ми, поки сніг невисокий, вирішили так для власного заспокоєння, поки там пару днів сходити підряд в ліс, щоб потім, якщо засніжить, замете, бути більш-менш впевненими.
Ну і я для себе передивився коментарі і умовно їх розділив на три групи. І перша група – це коментарі, в яких ви висловлюєте свою підтримку або якимось іншим чином даєте зрозуміти мені, що я був вами пойнятий, зрозумітий, і що ми дійсно всі українці пливемо в одному човні. І ну, це війна – це наша спільна трагедія, і що це дійсно дуже важко, і що ми маємо з гідністю все це перенести і робити хто що може, щоб наблизити нашу перемогу. Знаєте, як кажуть, з миру по нитці, голому рубашка. Від кожного по добрій справі, і ми сильніші. Це ще раз дякую. І я перейду до наступних коментарів. Це коментарі, Напевно, погані я ставлю на останок. Ще один коментар, про який би мені хотілося поговорити, це друга такий коментар примирення. Це є відео на каналі, називається «Відповідь на погрози». Я знімав, відповідь там на коментар була. І ну, наше спілкування продовжилось. І я радий, що у мене на одного ворога менше стало. Тільки дурень думає, що е, у нього немає ворогів, але е, я радий, що ми порозумілися. Кому цікаво, зайде, е, прочитаю коментар, який ви написали. Я але хочу зрозуміти, ну, щоб що я зрозумів. Просто молодь на фронті. Так, це жахливо. Це жахливо і так, і іноді бувають докори сумління з цього приводу. Це дуже, ну, це от наша така національна трагедія, скажімо так, що ми е, все це маємо на своєму життєвому шляху пройти. Е, жодних образ. Я ж кажу, радий, що на одного потенційного ворога стало менше. І чим менше ворожнечі буде між українцями, тим сильнішими. Тому, е- якщо хочеться порозумітися, я завжди тільки буду радий цьому. Тож, дякую за цей коментар. Ну, більше додати нічого. Дякую, що дивитесь наше відео. Продовжуємо спілкуватись. Ну і третій таке, така коментарів. Цікаві, я навіть не знаю. Ну, такі коментарі, от страть гривню і помалюй труби на хрестах, а то сумно дивитися. Ну, якщо сумно дивитися, не дивіться. Страть гривню. Ну, як кажуть, давайте ви не будете говорити, що мені робити, а я не скажу, куди вам іти. Страть гривню. Ну, не потрібно, по-перше, заглядати в мій кошельок. Помалюй. Ну, я за цим коментарем читаю, що ну, ти мені не подобаєшся. Я хочу написати тобі щось неприємне.
Ну, якщо б були не хрести на трубах, буде щось інше. Ну, тобто, ну, я вам не подобаюсь. <clears throat> Можливо, моя зовнішність, можливо, моє обличчя, можливо, мій голос. Ну, щось вам не подобається, і ви вирішили це таким чином. Типу, подивись на себе, там, господар Березовський, он, ну, ну, типу, тикнуть носом. Ну, знаєте, я думаю, що якщо я е, зайду до вас в господу, або якщо б ви зняли подібне відео, я б, ну, при бажанні е, влаштувати себе там Ольгу Фреймут і тикнуть когось. <laughs> Ну, тут якби багато вміння не треба. Тому я просто пропускаю цей коментар, він мене ніяк не зачепив. Абсолютно. Тим більше я впевнений, що ну, цій людині, коли писала цей коментар, абсолютно байдуже, чи будуть помальовані ті хрести, чи не будуть. Просто щось треба написати неприємне. Ну, такий коментар ще. До речі, під ним ще три лайчика, тобто е, є люди, котрі цей коментар сподобався, а звучить він наступним чином. А лісник чи придурки з сільради не проти? Не проти чого? Щоб я взяв тачку палок в лісі? Ну, за цим коментарем я читаю, що ви б хоч, ну, мріяли би, щоб лісник, чи як ви називаєте придурки з сільради, обклали мене штрафами, да? Тобто взяли мене, ну так грубо кажучи, за жопу, да? І щоб у мене були якісь неприємності. Тобто мій співвітчизник під час війни хоче, щоб за те, що я пішов в ліс, набрав палок для того, щоб зігрітися і приготувати їсти, втрапив у неприємності. Тобто, щоб за ту <laughs> тачку палок, ну, я мав неприємності. Напевно, вам би стало легше. <laughs> Да? Якщо б мені було погано, вам би, напевно, стало легше. Ну, придурки з сільради. Тобто, ну, ви заочно образили людей. Ну, я не знаю. Якщо ви з цього села і знаєте їх, ну то підіть, скажіть їм це в очі. Якщо ви навіть не знаєте, про яку сільраду йде мова, ну навіщо?
Ні, ну от реально, а що мені мали зробити? Я знаю, що за це перед, ну, в Росії, там, да, там це заборонено. А якщо вам цікаво, ви можете е, забити в YouTube, чи можна збирати валежник, і там багато є відповідей юристів. Я не хочу норми законодавства тут повторювати, піднімати. Все це є е, на Ютубі. Якщо вам цікаво, чи можна у нас збирати цей валежник, можете подивитися. <laughs> Тобто, ну, такий, такий коментар. Ну, от мені він неприємний от з тої точки зору, що ну, ну, що мене за цю тачку дров, ну, щоб ви хотіли, щоб мене там, я не знаю, в центрі села прив'язали до стовпа і спалили, вам би стало легше. Ну, тобто, така от є категорія людей. Типа розпни. <laughs> Ну, не знаю, що вам з того. Чому ви хочете, щоб у мене були неприємності. Я вам навзаєм нічого не буду бажати. Просто для мене, ну, це незрозуміло. Тому я цей коментар також, скажімо так, в цьому коментарі для мене ви розкрили себе. І в попередньому, і ось цей коментар. Це більше про те, яка ви людина. Ось так. Це, власне, і всі реакції на сьогодні. Дякую всім, хто дивиться наші відео. Далі буде. От, е, ще раз дякую всім, хто е, написав коментарі підтримки і ті, з ким ми порозумілися. Тому що для мене це найважливіше. А такі коментарі, ну, вони будуть. Знаєте, хороша така розминка для мозку, щоб не впадати в маразм. Потрібно іноді трішки його напружувати. Дякую всім, хто дивився це відео. Кому воно сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ще раз всіх з Днем Збройних сил України. Слава Україні! І до зустрічі в наступних відео.